Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Напевно, всі люблять, коли E A Sports випускають якусь круту карту за дуже доступною ціною. І сьогодні таку маємо, а точніше їх дві, але обирати точно вже завчасно рекомендую ту, що справа, з гачечком Гендузі. Я ще детальні стати зараз не зможу тут вам відкрити, вже зберемо і подивимося, але скажу, що однозначно хочу збирати. Дві збірки тут вісімдесят четверта, вісімдесят п'ята, всього лише сімдесят чотири тисячі номінально за цю збірку. Матео Гендузі. Чекайте, вибір зараз ще буде, не промахнутися тут головне, спокійно. Пік одна з двох. І, ну і тут, по ідеї, теж вона має бути праворуч, ні? От і дивися, тут дали зліва. Будьмо уважні, не спішіть, бачите ось цю з гачечком. Цю і вибираємо, до речі, інші плейстайли ось які є ще. Е, звичайний базовий єнот, є блоки і є пасулі. Три плейстайли на передачі: тікі-така, пасив дотик, лонгбол пас, incisive пас, ще first touch є. Стаміна дев'яносто сім. Той момент, коли навіть батарейка у плейстайлах не потрібна. Цікаві стати, finishing, щоправда, не дуже, але, слухайте, я Сісоко грав, в якого там finishing ще слабший. сто вісімдесят п'ять сантиметрів зросту, до речі, я думаю, він десь сто вісімдесят. чотири чотири по зірочках, гарно беремо з гачечком, точно наш вибір, так, окей. Ось таким чином я прилаштував собі Гендузі, накинув йому стиль зіграності тінь і замість Блана поставив Рафаеля Варана. Той самий Варан, який зі мною вже в клубі... Хм, зараз на січень, ну місяця два точно є. Не пам'ятаю вже точно, коли його випустили, десь там в жовтні чи зараз гляну на футбіні, не дадуть збрехати. п'ятого жовтня випустили, та, п'ятого жовтня, відповідно, він може навіть три місяці відіграв, якщо тако жовтень, листопад, грудень і воно січень пішов. Рафаель Варан, я його збирав наче з перших днів одразу. Кинувся, бо розумів, що буде класна карта. І от стільки часу пройшло, але Варан досі має е, солідно виглядати на полі, тому що стати в порядку. І нарешті знову захисник в мене другий в парі з Конате, який побіжить, бо Блан там чи Ван Дейк, якого я теж міг загравати, вони трошечки повільніші. Ну а дефу вісімдесят сім наче має вистачати. Варану зараз побачимо. Інші гравці ніби без змін. Ну, зміни то є вже. Я ж купив декого, але поки що вам без спойлерів. Ну і йдемо у дивізіони, де мені не вистачає вісім очок до максимальної нагороди, значить три перемоги або дві перемоги і дві нічиї. Ей, не люблю я без складу суперника виходити на поле, бо вам хочеться щось розповісти, самому побачити. Е, але вже тут побачимо. Мбаппе на Зіку, ага. Угу. Ну, я поки без м'яча, ось вже з м'ячем. Де наш Гендузі? Ось він, о, його зачіска, та ти що такий? Гуліт Генг, га? До речі, а з м'ячем він ого-го, як крутиться. Одразу відчутно, дуже технічний. Класно, з таким грати буде приємно.
Варан, ось і Рафаель. До речі, я забув там ролі поміняти. Гендузі ж на двох плюсиках в мене зараз там має бути, на холдингу. Я вам розповідав, розповідав, а за плюсики забув. А-а-а! Зараз візьмемо, поставимо. Я так зараз подивився у Team Management, таке враження, що я не в той склад почав собі міксувати цю схему і цю побудову, бо всі завдання позбивалися. Що за фігня? А! Йой! Тримай! нуль один. Варан, добре. Поки що всі відбори, наче в захисті йдуть за Вараном. Конате навіть в гру не вступав. Гендузі, є перехоплення. Ух ти. Ні. Ох ти, Гендузі, класно. Класно! І забиває Пушкаш. Молодчинка зараз Матео. Забирає м'яч перехопленням і віддає асист. Так тримати. І знову на перехоплення Гендузі. Гачечок на місці. Варан, добре. Так, після Блана здається, що Варан е, надто худенький. Не вистачає маси. Ммм, Гендузі вже тут. Гендузі, добре. А отакий longshot від Рафіньї вище воріт. Гендузі сам зараз забрав, я навіть його не встиг е, стриманням партнера погнати. Офсайд. Та ну, хто такий баран? Я? Я баран? Саша Бо, чи ти, бляха? Буй, буї. Що це було? Що за лінія офсайду, хлопці? Треба глянути в тактику, може там ще лінія офсайду збилася. Ой, один три тим часом. Це коли ти хочеш щось собі в кастомних тактиках десь переставити гравців місцями, бо там якісь трансфери були, то перекрутилися. Переставляєш, після того збивається тобі. Ну та, це мій склад чотири чотири один один по назві бачу, але перед тим я ще ту команду викручував з чотири чотири два. Он воно що, я випадково активував одну з тих. А. Ну добре, наче тепер всі по своїх місцях з плюсиками, як то має бути. До речі, тут так лягло файно. І Гендузі на двох плюсиках з холдингом, і е, Беллінгем в мене тут на box-to-box і з двома плюсиками. Гарно. Той рідкісний випадок, коли ледь не вся команда на плюсиках зібралася, і тільки Менді досі із завданням фулбека без плюсів. Як я, власне, і розповідав у телеграмі, плюсики це приємно, але не визначальні фактори, тому... Знов складу не побачив. Не щастить з прев'ю складів.
Непогано. Але кут буде гостре, якщо звідси кинути finesse shot, Сане! Правою неробочою на п'ять зірочок. Які ж в нього ті finesse shot и. Молодець. До речі, E A писали, що будуть там в патчах фіксити finesse shot а. О, Гендузі в суперника є теж. Вперше Гендузі проти Гендузі. Гендузі, добре. Гарно Кройф. Рафіня. Ще один finesse shot. Ні, Буфон цього разу на місці. І в дотик Гендузі добре, ось його тільки така зіграла. А тут такий навіс і Буфон. На хід, добре. Серединку. І можна виконати трівелу. Чудово полетіло. Ференц Пушкаш два нуль. Ну от в другому матчі вже трошечки дисциплінованіше, коли одразу всі на своїх місцях. А що це було зараз з Менді?
Holy moly!
Гендузі знову він. Добрий блок. До речі, чи є там блоки в Гендузі, наче були серед плейстайлів е, гачечок, е, єнот і ніби блок. Суперник аж з матчу вийшов. І знову не бачу складу. Я в шоці, треба перезапустити, напевно, гру, бо не побачу жодного складу. Ну що це таке? Гендузі гарно. Сане. Без офсайду. один нуль і асист від Гендузі. Хороша передача. Гендузі. Варан, як же ж він вистрибне ті перехоплення? Я так від того відвик. Ай, проскочило! Чистий підкат. Чудовий своєчасний підкат. А! Куртуа. Що, що? От, от, от це як? Ну, от як там взагалі повз Конате м'яч пішов, я ж на нього переключався завчасно. А потім що сталося з Вараном? Зараз от Гендузі був з м'ячем поруч, але не зіграв. Онсайд наче. Кройф! Молодець! Зараз добре Йоган включився в ту атаку. Тану. З силами кікофа два два. І ми, і ми на кікофі! Летючий голландець. Йоган Кройф. Десятий номер в нього. А чого? Що я там перетицнув в себе в складі, що десятка вилетіла?
Оп, і сюди, сюди, сюди. І Рафінья. Золотий finesse shot. Слабенький удар. Та ти що? Погана була ідея, напевно, навіть нерухомо там стояти, треба було трикутником вибігти. Щось у другому таймі мені критично не вистачає перехоплень. І відборів. Класно. Та йди! Єй, склад видно. А ще видно, що ми на Бернабеу, де сонце буде таке, що треба мені сонячні окуляри вдягнути. Це не Бутрагеньо Мартінеллі. Молодець, Рафінья, бо я вже тут засумнівався, що заб'є. Ну, Варан дуже класний на перехопленнях. То сьогодні в цих матчах дуже відчувається. Атаку на Гендузі з глибини виривається Гендузі. Матео, кіпер загуляв і це гол. Матео Гендузі не тільки асистує, не тільки забирає м'ячі, а ще й може забити, але тут вибір позиції Доннарумми на повторі. Смішно було би подивитися. То так суперник з затиснутим трикутником. Пушкаш, Пушкаш, удар, гол. Цей матч дався легко. Бляха, один раз, по-моєму, з п'яти матчів побачив склад. Що це за жарти такі E A Sports? Де Йонг суперника, Вальверде. Ага, Пушкаш з Кройфом, бачу, помінялися номерами. Повершот! Фух. Рафінья! Ай, Буфон! Завжди прекрасний проти лонгшотів. Ну, а за винятком сьогоднішнього удару Сане. І Джуд Беллінгем. Отак от ми зайшли в штрафний майданчик після розіграшу кутового. А ось таку в дотик і Кройфі забиває гол. Чудово спіймали. І розпочалося це все спочатку, з передачі Гендузі. Тоді вже дав Пушкаш. Ну і Кройф. Пушкаш, Пушкаш. Рафінья! Ні. А тут? А тут Сане. І Сане забиває три нуль. І це заявочка на перемогу, але суперник тримає удар.
А таку передачу від Рафіньї гарно, і Кройф знову в дотик, і цього разу Буфон. Ой, суперник наче награвся. Ну і очок в мене вже достатньо для нагород, тридцять п'ять є, але ще один матч такий на біс проведемо, з Гендузі не награвся. Конате і Араухо, чемпіонський за Роберто Барелла, Роналдіньо Мбаппе, ще й перший власник, вау. Гарний контроль м'яча у Гендузі. Так, разочок відвернувся, другий. Встиг чи ні? Добре. О-оу. Можна, можна, Пушкаш, виконай! Вандерсор, ну як же ж так? Добре, Кройф. Один-один, все-таки використовує свій момент. Та задовбеш, Мбаппе! Пішов нахрен, бляха! Який в нього ривок шалений. Рафінья, чудовий удар! Ось він, золотий finesse shot, ось для чого ми його качали, віддавали двісті п'ятдесят тисяч для таких ударів. Та я вже не знаю, як того Мбаппе спіймати. Та я вже і туди, і сюди ті паси хочу закрити, і ніяк, бляха. Та йди, ну що це таке? І. Золотенький! Не! <laughs> Рафінья! Отак! Це воно. Добре. Рафінья, що ще разочок? Обманув, обманув цього разу Рафінья, молодець. Як же ж зараз клюнув суперник на те, що я заберу його, типу, під finesse shot. Оп, і не пішов. Добре. Гендузі мені сподобався. Так, прикольна карта, за шість матчів, один гол і три асисти, молодець, то при тому, що він все-таки більше пильнував захист, ніж атаку. Дуже сподобалося, як Гендузі контролює м'яч, як гравець, який більш орієнтований на захист у центрі поля, з золотим гачечком, із роллю холдинг залишатися позаду. Приємно, коли гравець не лише буде забирати м'ячі, а зможе при тому і в побудові е, допомагати зі своїм контролем, швидким розворотом і е, десь віддати пас теж може. На паси гарні стати і плейстайли, тож загалом карта прикольна, а враховуючи його ціну, це, напевно, must have. Як не зараз, то потім може стати у нагоді. В мене отак от за Варану може зараз зіграти, а там буде видно. Можливо, навіть Гендузі зіграє у найближчий Champions, незважаючи на те, що я почав витрачати мільйони на свою команду. Карта справді цікавенька. Поглянемо. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку і в коментарях напишіть, як вам Гендузі, якщо збирали. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.